Його називають одним із творців історичних перемог «Динамо» в Кубку Кубків і Суперкубку УЄФА сімдесят п'ятого року. Бо якщо Олег Блохін і Володимир Онищенко забивали блискучі голи, він не дозволяв це робити славетним форвардам суперника. Один з них, нападник Баварії Герд Мюллер, після матчу за Суперкубок потис йому руку зі словами «Сьогодні ти був сильнішим за мене». Він – Стефан Решко, центральний захисник зіркового «Динамо» сімдесятих років. Його називали господарем штрафної. Сміливий, швидкісний, непоступливий у боротьбі, він цементував динамівський захист грамотними діями і вмінням блискуче читати гру. Саме такі дисципліновані виконавці, як Решко, дозволили Валерію Лобановському з успіхом втілити в життя свої революційні футбольні ідеї. Вихованець закарпатського футболу, найкращі роки своєї футбольної кар'єри він присвятив «Динамо». Згодом плідно працював у правоохоронних органах і освіті, передаючи свої знання молоді. Багато допомагав становленню футболу в незалежній Україні, працюючи в Національній федерації футболу. Завжди щиро переймався виступами свого улюбленого «Динамо». Сьогодні Стефану Решко шістдесят вісім, і наш футбольний клуб з глибокою подякою за внесок в історичні перемоги щиро зичить йому міцного здоров'я і усіляких гараздів.